Я подзвонила коханці хлопця моєї мами.
О Боже, почекай. Коханці хлопця мої.
Хлопця моєї мами.
Інтересно, добре, давай.
А, авторці тридцять чотири, жінка.
Боже.
Моя прекрасна, любляча мама щойно пережила справжнє розбиття серця. чотирнадцять років тому помер мій батько. Вони прожили двадцять п'ять років у щасливому шлюбі та мали чудове життя разом. Через кілька років після його смерті мама вирішила знову спробувати знайти пару і швидко зрозуміла, що вибір серед чоловіків за шістдесят так собі. Але зрештою вона зустріла чоловіка, який здавався ідеальним, навіть надто ідеальним. Назвемо його Дік. Він був привабливим, добрий, мав власні гроші та кохав її, ну, принаймні так казав. Вони зустрічались десять років. За цей час Дік став частиною нашої родини. Був на весіллях, похоронах, сімейних поїздках, усіх важливих подіях як з боку моєї мами, так і з боку мого покійного батька, ну, тобто родини.
Угу.
А кілька тижнів тому Дік прийшов до мами додому на вечерю, переночував і зранку дозволив їй приготувати йому сніданок, а потім ошелешив її новиною. Весь цей час у нього була ще одна жінка, і він нарешті вирішив вибрати одну з них. Але вибір упав не на мою маму. Він сказав, що ніколи її насправді не любив, ніколи не збирався бути з нею, і що все, що вона думала про їхні стосунки, було лише в її голові. Мама була розчавлена, а я розлючена. Це ж моя мама. Як можна з нею так вчинити? Ми з її друзями провели невелике розслідування і знайшли іншу жінку. У них навіть однакові імена, мабуть. Діку, мабуть, Діку було так легше не плутатись. Ми знайшли її номер, і я вирішила зателефонувати їй. Спочатку я була дуже зла, але швидко з'ясувала, що вона нічого не знала. Ба більше, вона була, е, вони були разом ще довше, ніж він був із моєю мамою. Тобто він зраджував їй з мамою, а не навпаки.
О Боже!
За кілька годин розмови я дізналася, що цей покидьок жив подвійним життям більше десяти років. Він ідеально балансував між двома повноцінними стосунками, розташованими буквально за кілька миль одне від одного. Він купив набір прикрас, сережки та підвіску, подарував сережки одній, іншій підвіску на День Святого Валентина. Він ділив між ними свята, постійно виправдовуючи, що проводить час із сім'єю. У нього були окремі кола друзів для кожної жінки. Він інтегрував в обидві сім'ї, але водночас обидві тримав подалі від справжнього життя. Очевидно, у якийсь момент він просто відчув, що занадто старий для подвійного життя і вирішив залишитись тією, з якою був довше. Але тепер завдяки мені він залишився ні з ким. Хоча цього замало, я хочу його знищити, але я не знаю, як по-справжньому зачепити його, такого нарциса. Моя мама і та жінка зараз спілкуються, розбираються в усіх його брехнях і намагаються зцілити свої розбиті серця. Я просто хочу, щоб мама була щасливою, вона не заслуговувала на це.